Годні з пастором Джозефом Принцем була до цього передноворічного послання, я запитав у Господа, що є у нього на серці для вас. А він сказав: Я хочу зцілити їх розум. Багато з нас врятовані духовно, ми народжені знову і віримо в зцілення. Амінь. Ми ще помолимося за це в кінці Але служіння. Але ось що стосується розуму, мене здивувало, коли Господь сказав: Я хочу зцілити їх розум, тому що на самому початку, коли я створив людей, їх розум не був таким забудькуватим. Що ж сталося, Господь став показувати мені, що багато хто з нас прийняли свою забудькуватість як норму. Ми чуємо новини про це. Ми бачимо оточуючих нас людей, вони сміються або жартують над цим. А знаєте, цієї жарти на кшталт чоловік підіймався по сходах, а потім повернувся до своєї літньої дружини. Потім він подивився вгор, потім низ, потім знову вгору і сказав: Я щось не пам'ятаю, я підіймався або я спускався. Люди жартують на цю тему. Бувають моменти, коли ми заходимо в кімнату і запитуємо себе, навіщо я сюди прийшов. Що мені було потрібно. Не підіймайте руки, ми називаємо це наближенням старості, правда? І сприймаємо це як норму. Люди навіть жартують про це. Але однак Господь сказав мені, що це про прокляття, яке прийшло через гріхопадіння Адама, Христос викупив нас від прокляття закону на хресті. Амінь замість, замість того, щоб я говорити я забудькувати, скажіть слово Боже, у мене розум Христовий. Амінь. Амінь. Розум Христовий ніколи не забуває. Амінь. Амінь. Можливо, це не прийде миттєво, але все Амінь. одно прийде. Амінь. Це Амінь. проявиться. Чим більше ви це скажете, тим швидше ви побачите. Справа навіть на вас. Ви просто включаєте свою віру. Це слово Боже. Ми приймаємо Божі обітниці вірою. а віра вивільняється так. Вірити серцем, сповідуєте своїми устами. Вірити серцем, сповідуєте своїми устами. Ми створені за образом Бога. Біблія говорить: на початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. і Бог сказав, станеться світло, і сталося світло. Спочатку Бог побачив темряву, але він не сказав Ох ти, як темно! Тоді стало ще темніше. Бог побачив темряву, і що він сказав? А він сказав, хай станеться світлом. І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно ми створені за образом Бога, вірно? Ми покликані діяти по вірі. Ну, однак, через гріхопадіння людини люди хочуть діяти за бачення. Вони хочуть все бачити. Насправді багато речей справжні, але ви їх не бачите. Вони у сфері духу. Ми вважаємо, що фізична реальність є більш реальною. Ми бачимо, що вона стає старше, слабше, занепадає. У неї є термін придатності, але те, що від духу. У ніколи не старіє, і ніколи не вмирає. Ось чому частина людини, звана духом, після смерті тіла, переноситься на небеса або у пекло. Амінь. Бог так полюбив світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув у пеклі, але мав вічне життя. Амінь. Слава Богу за це. Слава Господу. Ми викуплені, в тому числі і наш розум. Почніть сповідувати у мене розум Христовий. Амінь. Диявол приходить, щоб красти, вбити і погубити. І сам Ісус сказав про це в Івана 10,10. 10. -10 Злоді тільки на те закрадеться, щоб красти і убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали. Життя із достатком. Скажіть, життя із достатком. Ісус сказав, я прийшов для чого ти прийшов, Господи Ісусе. Це різдвяне послання, правда? Він прийшов для чого? Я прийшов, щоб мали життя і мали з надлишком. Амінь, Це не означає, що люди, які мають багато грошей, мають надлишкове життя. Багато з них плачуть всередині себе. Багато з них сповнені страхів і тривог. Це не життя із надлишком. Ви помітили, що тут сказано «злодій». Злодій, про якого згадав Ісус, прийшов не тільки щоб вкрасти, але й вбити і погубити. Перед тим як він зможе вбити, він погубить. І Якщо у вас щось крали, це зробить не Бог. Це буде диявол. І Як ви думаєте? Ти що хочу вас красти, диявол? Ісус відповів на це питання. Погляньте In, uh, на тринадцяти the... розділ Therefore, від Матвія. Послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово, перш ніж диявол зможе вбити і знищити йому потрібно вкрасти. Йому потрібно вкрасти. у вас слово. Отже, ісус каже: до кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. У притчі про сіяча і насіння ісус говорить про різні. Види відгуку на слово Боже. Навіть зараз я, мабуть, звертаюся до чотирьох різних видів ґрунтів. Є чотири види відповідей на слово Боже. Ісус пояснив, яким чином диявол приходить і викрадає слово. Такі люди чують слово, але не розуміють його. А ваш новий заповіт перекладено з грецької, правда? Більшість перекладів теж зроблені з грецької. Спочатку він і був написаний грецькою мовою. Ваш старий заповіт, як, наприклад, історія про Давида, написана на івриті. Старий заповіт, написаний на івриті, новий заповідь на грецькій мові. Це зрозуміло? Це новий заповіт. Тут говорить Ісус і його слова записані грецькою. Я хочу, щоб ви запам'ятали одне слово. Грецькою слово розуміти звучить як сунемі. Скажіть цунемі. Схоже на цунамі, правда? Запам'ятаєте це слово сунемі. Сун означає разом, немі означає, цунемі цунемі означає, цунемі". Цунемі означає цунемі", мудрість, яка приходить від Бога. Люди можуть її побачити, але не бачать. А ви дивитесь на неї і бачите те, чого вони не бачать. Ви складаєте два і два. Сун означає you разом. Не ви здатні скласти два і два і побачити те, що Господь хоче вам показати. Це від Бога. Ви чуєте слово, роздумуєте над ним, а потім бачите сунемі і здобуваєте and перемогу. Амінь. Це і є сунемі скласти разом два і два. Дуже цікаво. Тепер погляньте на чотири види грунту. Ісус говорив про чотири види грунту, правда? Коли небо діє, буду вчити про них. Подивіться на хороший грунт, який приносить в 30, 60 і 100 крат. Подивіться на цей хороший грунт. Ісус сказав посіяне насіння слова Божого в добрій землі. В його серці це той, хто слухає слово і розуміє. тут знову слово сунемі. І плід він приносить і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Ви бачите це? амінь. отже, ми хочемо розуміти слово Боже. Зробіть цей рік роком, коли ви зрозумієте слово Боже. Читання романів, читання книг, читання журналів це все добре. Це цікаво, і на якийсь час селяє вас приємні почуття. У цьому немає нічого поганого. У якій змірі це знижує рівень стресу. Проте все це не зможе допомогти вам так, як може допомогти слово Боже, тому що в нього вкладена природа Бога. Амінь. Зверніть увагу, що в тій же главі Ісус сказав про людей, які відмовляються чути слово або бачити Слово Боже. Затовстіло бо серце людей цих тяжко чують вуха вони і зажмурили close, очі свої. Ice, це не Бог закрив їм, очі, вони самі закрили свої очі. So слово Боже right проникає hit, вас через очі, Word, щоб коли Word, не побачити очима so і не почути вухами, адже вони навмисно закрили свої очі і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Зрозумієте, це якраз слово Сонемі. і не зрозуміти їм. Чим більше ви чуєте слово Боже, тим більше бачите Слово Боже, тим глибше воно you проникає you ваше серце. Тоді Бог й дає Бог вам розуміння. Бачите? Я I бачу it. це. Я I хочу, хочу щоб ви всі були шанувальниками I откровення. Хочете отримати I откровення I зі слова mm -hmm. Божого? Я його, його бачу. Давид писав, що вона жаданіше золота. Біблія говорить, що щасливий той чоловік, який знайшов мудрість. Амінь. Щаслива людина, яка знайшла мудрість, що станеться, якщо ви по справжньому зрозумієте, тобто сунемі слово Боже, сунемі походить від Бога. Ми попросимо Бога дати вам таке розуміння в цьому році. Слово Боже говорить і не зрозуміти їм серцем, і не навернути, щоб я їх уздоровив. Подивіться, як він це сказав. Щоб я його уздоровив». у цьому є якась божественна необхідність. якщо ви виконаєте умови, якщо побачите моє слово очима, почуєте моє слово вухами, воно проникне в ваше серце, і ви зрозумієте його. Я зцілю вас. я не можу не зцілити вас. Хм, hmm. цікаво. Mm. А знаєте, like іноді люди know, хочуть отримати зцілення so так. Пасторе, <пастор2> помоліться за мене. Ось моя голова, ось ваша рука. Доторкніться до неї. Але це не завжди працює так. Амінь? я не цілитель І я вже говорив, що я просто слухняний богові чоловік. Бог сказав: покладіть руки на хворих, і вони будуть здорові. Іноді Бог допускає це і хоче цього, але норма отримувати все з його слова. По откровенню Якщо вони зрозуміють, я зцілю їх. Дуже цікаво, що у старому заповіті в книзі приповістей, що була написана наймудрішим царем Соломоном, якому Бог дав мудрість, сказано про ті ж речі. Дивіться, що він пише мій сину. Так Бог звертається до вас. Слухай про футбольний канал. <ган> Дуже погано, пастор, пастор Принц. <пастор> так, <пастор> я люблю <пастор> футбол. Навіть моя дружина любить футбол. Вона футбол, каже, що під звуки футболу добре засинає. <пастор> Шумна, то <пастор> по <"Топу>, звуки матчу <пастор> вона виросла, <пастор> слухаючи <пастор> футбол. <пастор> Зрозумійте <пастор> мене, <пастор> невірно. <пастор> Просто <пастор> не робіть з футболу ідола, <відпастор> ідола не робіть його пріоритетом. Не приділяйте йому стільки уваги, щоб почати нехтувати Словом Божим. ви не можете прийти до церкви, тому що минулого вечора був матч. Прислухайся до моїх слів. Ось ваш пріоритет. Потім він Каже, до речей моїх ухо своє no, I... нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх. І що тоді so буде? The... Бережи їх the... всередині right? серця свого. Ті ж самі настанови, правда? слово Боже проникає God, вас через очі і вуха. Як right? дивитися в слово a, a, Боже, це не означає, a, a, означає a, a, взяти a, Біблію і піти із нею по алеї, врізаючись в людей в ліхтарні стовпи і все інше. Звичайно, ні. Це означає, що ви полимки візуалізуєте і уявляєте собі слово Боже, коли слово Боже говорить, що ви будете як дерево при потоках воду, явіть себе таким. Коли світ каже, що ви старіте, уявіть себе, квітучим. біблія говорить, що вони в старості, плідні, соковиті, і свіжі. Уявляйте слово Боже, вірте в слово Боже, поки воно не приникне у ваше серце. Бережи їх всередині серця свого. Вони проникнуть у ваше серце. Божеві, вони тим, хто їх знайде, не для всіх, а для тих, хто знайшов їх. Для тих, хто прийняв їх через свої очі і вуха, і вони проникли в їх серця, бо життя вони тим, хто їх знайде для тіла усього його лікування. Слово Боже, це здоров'я для всього тіла. Слово Боже, це здоров'я від верхівки голови до самих самих ніг. Пастор Принц, ти такий смішний. все ваше тіло. Все тіло цілком від вашого мозку, волосся, голови, ваших очей, вашого серця, підшлункової залози, вона знаходиться десь тут, вашої печінки, шлунка. Кишок вашої простати. Не буду її показувати, і до коліни ступені. Амінь. Ваші плечі, ваші коліна, ваша голова, плечі коліна, голова плечі коліна, все ваше тіло. Все. Це кажу не я. Це говорить Слово Боже. Немає таких ліків, які здатні зцілити все ваше тіло. Амінь. Чи можу я в кінці помолитися за ваш розум? Я скоро закінчу. Okay. Пам'ятаєте хлопчика Юсипа, проданого у рабство? Гарне ім'я він був у в'язниці, коли фараону приснився сон. людям світу можуть снитися сни від Бога, але вони не можуть їх витлумачити. У них немає сунемі. Сунемі дається Божим людям, коли вони запитують Бога. Схожа історія була зданий їлом з Даниїлом, царем навуходоносором. Отже, Йосип, всіма забутий сидів у в'язниці, а фараону приснився дуже цікавий сон. Йому наснилися навіть два сни з одну ніч. Йому наснилися сім корів, що пасуться, що гарно виглядають, і огрядні. Потім вийшли інші сім корів, худих виглядом і худих, худих плоттю, як сказано в Біблії. Сім худих. Голодних корів, з'їли огрядних, огрядних корів, але продовжували але виглядати зі... так само. Пізніше Йосип Тлумачи, що наближаються сім років достатку, а після них сім років голоду. Ці сім років голоду будуть настільки суровими, що роки достатку будуть забуті, ось чому корови виглядали як раніше. Я знайшов це дуже цікавим. Це моє власне откровення. Будь ласка, не приймайте його близько до серця. Воно моє власне. дуже цікаво, що Бог порівнює сім років достатку з коровами, які мають гарний вигляд і є огрядними. А сім корів голодних він порівнює з худими роками. Отже, фараону приснився сон, ніхто не міг його витлумачити. Ні мудреці, ні астрологи в. Його царстві не могли витлумачити сон. А потім виночерпій сказав я пам'ятаю одну людину. Два роки тому мені приснився сон. Один молодий єврей витломачив його і все збулося. Фараон наказав привести його. Той запитав його про огрядних ходих корів, а також про колоски на стеблі. Спочатку виросло сім огрядних колосів. А потім сім худих, і знову худі, пожерло грядні. Цьому немає логіки, але сни ясний у них є своє значення. Йосип тлумачив царю наближається сім років достатку. Але я рекомендую вам знайти людину розумною мудру. Ви можете розпоряджатися, відкладати за часів достатку 20% відсотків Це зробило фараона і Єгипет дуже багатими. Потім настали сім років голоду. Навіть прочитаємо цю історію. А що сон повторився фараона від відвічі, це значить, що справа ця. Постановлене від Бога, і Бог незабаром виконає її. А тепер нехай фараон наздрить не чоловіка розумного й мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею. Ймовірно, він рекомендував самого себе, але зробив це дуже витончено. Так само і Руд зробила пропозицію Боазу, так немов це не було пропозицію. Боаз так і не зрозумів, що на нього знайшло. Це і є мудрість, так ось а тепер нехай фараон наздрить не чоловіка розумного і мудрого. Слово розумного написано на євриті, оскільки це старий. Заповіт це слово бін, а слово «мудрий» звучить як хакам. Багато з вас знають слово хакам, але не забувайте, що є і грецька версія старого заповіту. Її не так часто використовують. Вона називається Септоагін, у ній сказано Фронімос. І вгадайте, сунемі. Насправді тут сказано сунетос, але це слово походить від дії слова сунемі. А тепер нехай фараон здрить чоловіка мудро. Не просто з природними талантами, не просто випускника єгипетського університету. А тепер нехай фараон наздрить чоловіка розумного й мудрого, тому що жоден з цих випускників не зможе витлумачити сон фараона. Араб, який має мудрість від Бога, може це зробити і лише тільки Давайте зараз скажемо на це амінь. Подивіться на фараона, що він відповів і була ця річ добра в очах фараона та в очах усім його рабів. І сказав фараон своїм рабам, чи знайдеться чоловік як оцей, що дух Божий в І сказав фараон Йосипові, що Бог відкрив тобі це все. То немає такого розумного й мудрого, як ти. ти будеш над моїм домом, а слів твоїх уст буде слухатися весь народ мій тільки троном я буду вищий від тебе. З рову до в'язниці, а потім до палацу. Мудрість підіймає вас. Я помолюся Амен. за вас, щоб Бог зцілив ваш розум. Я помолюся Амен. за те, що Бог дав вам почуття його любові. Найбільша мудрість це знати, що ти той, кого любить Бог, вас любить той, хто віддав за вас своє життя, прийшовши заради вас, заради тих з вас, хто втратив розум і навіть не знає про цю втрату. Ми повернемо його вам. В ім'я Ісуса, встаньте, будь ласка. Amen, amen. Слава Господу, alleluja. амінь, Алілуїя! Друзі, Now, friend, якщо ви думаєте, пастор принзі ніколи не довіряв Ісусу, коли ви говорите про тих, чий дух мертвий ви говорили про мене. Я відрізнявся від Бога, але я відчуваю, що Бог тягне мене своєю любов'ю. Я вірю, що Христос помер за мене на хресті. Він взяв на себе мої гріхи. Дякую, Отче, що відкрив мені сьогодні очі. Мудрість сунимі увійшла в моє серце. Якщо це про вас помоліться зараз разом із зі мною, якщо ви хочете довірити своє життя, Ісусу Христу, помоліться цією простою молитвою і будете народжені згори. Скажіть Небесне, Отче, дякую, що ти любиш мене. Твоя любов краще вина. Дякую, що послав свого сина Ісуса Христа, померти на хресті за мої гріхи. Він поніс у. Все моє засудження і всі мої звинувачення, всі мої гріхи були віддалені від мене, коли ти назвав мене праведним. Ти воскресив Ісуса із мертвих, всі мої гріхи омиті. Я повністю прощений, тому що Ісус Христос, мій Господь, і мій Спаситель, відтепер. І назавжди Дякую тобі, батько. Ти так полюбив мене, відкривай все більше і більше. І як ти любиш мене, ім'я Ісуса. І весь народ сказав Амінь. Слава Господу. дозвольте помолитися за вас. Хтось із вас, вас приймає ліки. Це не привід для сміху, це серйозно. І я це розумію. не припиняйте приймати ліки. Однак я буду молитися за вас, бо забудькуватість, як я вже сказав, це прокляття. Амінь Христос викупив нас від прокляття забудькуватості. Так вона все ж може проявлятися. Ісус говорив, що слово Боже проявляється як врожай в тридцять крат. Коли ви, як і раніше, щось забуваєте, потім 60 крат, а потім у всі 100 крат. Амінь. І це вирішувати не мені. Ніхто не може сказати, коли ми отримаємо у 100 крат. Продовжуйте вірити і сповідувати. Продовжуйте проголошувати. У мене розум Христовий. Амінь. У мене мудрість Бога. Продовжуйте просити Бога про мудрість. Амінь. Міть руки. Батько, це руах ви відчуваєте цей вітер? Зараз тут відчувається вітер. Отже, це руах. Вітер Духа Святого, який також називають духом премудрості і откровення. Отже, ім'я Ісуса. Ти побачив темряву на самому початку і сказав світло будь. Батько, Зараз тут є уми, які занурилися в сплячку. Вони не використовуються, не працюють, а мізки згідно з медичними дослідженнями з віком зменшуються. Дякую тобі, що у нас є Бог, з яким немає нічого неможливого. Дякую тобі, Господи. Що ти оновлюєш нашу юність як орлів. Напередодні Нового року. Отже, ми просимо в ім'я Ісуса прямо зараз, доторкнися до розуму всіх, хто чує зараз мій голос. Зроби це. Доторкнися до їх розуму, Торкнися нашого розуму Господи, в ім'я Ісуса Христа, оживи і воскреси всі мертві ділянки, всі невикористовувані ділянки в ім'я Господа Ісуса Христа. Збільш наш мозок, щоб він не стискався з руками. Неможливе людям, можливо, тобі батько. Допоможи нам все більше користуватися міськеми, які ти нам дав. Отже, ми молимося в ім'я Ісуса, щоб кожному, хто же дає мудрості, сунеміти дарував цю мудрість, яка приходить від тебе. вона допомагає розрізняти справжню суть речей. і не спокушатися. я молюся про це зараз для кожного, хто чує мій голос. Амінь. Amen. Амінь. Отже, даруй нам цю мудрість. Щоб інші люди говорили про нас. Чи знайдемо ми таку розумну і мудру людину? Ваш начальник, ваші роботодавці, ваші клієнти побачать у вас мудрість, розрізнення і будуть тягнутися до вас, тому що у вас є мудрість Божа. Батько, підійми їх як людей, мудрості, сунемі. Алілуя, дякую Тобі, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, що ти завжди відновлюєш на 120% в ім'я Ісуса Христа. Ми приймаємо це. Амінь. Амінь. Слава Господу.